З якими складностями ми тут зіштовхнулися? Та, в принципі, особливих складностей в нас як таких не було, воно все досить гладенько в нас йшло. Єдиний нюанс, що інколи в нас пробивається досить висока ціна за конверсію, правильно, ось 400 гривень, інше, але це вже умовно пов'язане з механікою того, як користувач приймає рішення про покупку, і тут просто треба коригувати AI-ку. Да, ми, в принципі, йшли по верхній грані, навіть вище тут в останній місяць роботи по ціні за конверсію, правильно, тому що треба все-таки 250 гривень. Але мені здається, все рівно результат досить непоганий. Клієнт з цього ж періоду, з лютого місяця, він з нами. Ми планомірно нарощуємо витрати, бюджети. Мені здається, що досить непоганий результат. Це, до речі, одна з тих ніж, коли все досить непогано виходить. <clears throat> Враховуючи, якби ми продавали там БАДи iHerb, скоріше всього, це було б трішки складніше. Тому я вас чекаю, друзі, з магазинами, які хочуть продавати БАДи, і у вас класні якісь задачі, цікаві якісь проекти, то ми готові за них взятися. У нас тут ось такі ось проекти, я тому показую, уточнюю всякі такі нюанси для того, щоб вони для вас були зрозумілі, в принципі. Також хотіла б відмітити, що результат, заслуга також роботи команди, саме б воно не погналося, саме б воно не пішло. На початку клієнта також воно не дуже саме йшло, тому ось видно, що ми тут його підрозкачали.